Влітку дві тисячі двадцять четвертого року стартують Олімпійські ігри.
О, точно, починаю готуватись.
У Парижі, да? А Україна цю подію, звичайно, що не пропустить. Ви бачите, хто вже має ліцензію, як мінімум, на ведення на якихось програм, пов'язаних з Олімпіадою. Спортсмени готуються насправді по повній програмі, роблять все можливе, аби вибороти собі право представляти нашу країну на міжнародній спортивній арені.
Деякі імена, до речі, нам вже відомі. Ліцензію на участь у іграх вже має Людмила Лузан, веслувальниця-каноїстка, яка вже має дві олімпійські медалі за перемоги у такому виді спорту, як веслування на байдарках і каное.
Угу.
Та що це за спорт?
Це отак от, да.
Давайте разом дізнатися. А там так чи, чи отак?
Отак оце байдар, а отак оце каное. Так.
Ми їдемо вдвох на Олімпіаду.
Дивлячись на цей вид спорту зі сторони, сидячи на трибуні або по телевізору, думаєш, ну що там такого складного? Веслуєш собі та й все. Але ой, яка це хибна думка, панове. Веслування на байдарках і каное, що це за спорт та про наших українських чемпіонів у ньому. Ми зібрали усе найцікавіше і зараз детально вам все розповімо. Загалом саме по собі веслування як спорт зародилося ще у вісімнадцятому сторіччі. Вже тоді люди відкривали перші заміські клуби, де відпочинок на воді був однією з найголовніших розваг. Починалося все зі звичайних прогулянок на човнах. Туристи таке обожнювали. А далі вже вигадали і змагання на тих човнах. На швидкість. Перші змагання на байдарках і каное, неофіційні, правда, почалися на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. Цей спорт набирав шаленої популярності, і вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у Копенгагені, столиці Данії, створили міжнародне представництво каное. Саме вони і займалися тим, що організовували змагання з веслувального спорту і популяризували його у всьому світі. Тому ж тисяча дев'ятсот двадцять четвертому веслування на байдарках та каное вперше було представлено на Олімпійських іграх, щоправда, неофіційно. Поступово цей спорт став одним з найвідоміших у світі. Доказ тому, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у Берліні його офіційно включають в олімпійську програму. Спочатку у змаганнях брали участь лише чоловіки, але у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Лондоні за весла взялися і жінки. Це ми вважаємо прекрасно. Наші українські дівчата фору дадуть кому завгодно. Людмила Лузан – одна з таких. Народилася майбутня спортсменка у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Івано-Франківську. Не дивлячись на те, що спочатку дівчина була спортивною гімнасткою, завдяки брату, який займався веслуванням, дівчина подумала, чому б не спробувати і їй. Тим паче, що її гімнастичний досвід цьому тільки сприяв. У дві тисячі чотирнадцятому Люда вже отримала своє перше срібло на Юнацьких Олімпійських іграх у спринті. А вже через сім років у двадцять першому в Токіо на літніх Олімпійських іграх вона взяла особисту бронзу, випередивши польську спортсменку Дороту Боровську буквально на останніх метрах дистанції. А от у каное двійці Людмила Лузан разом з Анастасією Четверіковою здобула срібло, поступившись лише китайській команді. Результат – дві медалі і звання однієї з найкращих українських спортсменок. А завдяки Національному олімпійському комітету медалістка була обрана у якості прапороносиці на закритті Олімпійських ігор дві тисячі двадцять. Щодо планів на майбутнє, Люда вже виборола собі ліцензію на участь у іграх дві тисячі двадцять четвертого року, що відбудуться у Парижі. Тож ранок у великому місті бажає нашій чемпіонці нових медалей та перемог.